Дизайнери створили одночасно ергономічний і бюджетний проект. У ньому гармонійно поєднуються функціональне планування, продумані системи зберігання і лаконічна обробка, щоб додати інтер'єру родзинки. Фахівці оформили його в футуристичному стилі, з меблями оригінальної форми і яскравими аксесуарами. Детальніше про оформлення простору нам розповів арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну» Степан Бугаєв. Загальна інформація. Місце: Москва, метраж 48,9 квадратного метра, кімнати 2 санузел, 1 висота стель 2,9 метра. Степан Бугаєв почав свій професійний шлях з дипломом МТІ. У 2007 році закінчив ГУВШ з дипломом магістра бізнес-інформатики, працював у компанії «Інтернет-Їм», брав участь у проєкті зі створення системи розумного будинку на основі технології ЗВАВЕ. З 2011 року співзасновник і арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну». Замовники та побажання. Дизайн квартири розроблявся в рамках арт-проекту «Обличчя» компанії «Цепітал Груп». Перед нами був образ майбутнього замовника, сучасного жителя мегаполісу, який цінує комфорт, якість і зручність. Тому нам важливо було створити максимально ергономічний інтер'єр, передбачити ефективну організацію гардеробних і оформити єдиний простір кухні-вітальні. Перепланування. Замовник надав нам квартиру з вільним плануванням. Ми передбачили тут єдину зону кухні-вітальні і організували ізольовану спальню з вбиральнею. Оздоблення. При виборі оздоблювальних матеріалів ми керувалися їх бюджетністю, екологічністю і зносостійкістю. У кухні вітальні стіни залишені під фарбування, а в спальні навпроти ліжка стіну прикрашають шпалери. Підлогове покриття в мокрій зоні кухні виконано в плитці, а для спальні і вітальні ми вибрали масив. Дерево додає обстановці необхідне відчуття тепла і затишку. У ванній кімнаті стеля пофарбована вологостійкою фарбою тіккоріла, а стіни і підлога оброблені керамічною плиткою різних колекцій компанії Лови Тілес. Зберігання. Щоб максимально звільнити кімнати від громістких систем зберігання, ми організували для сезонного і повсякденного одягу окремі гардеробні площею 3, 6 і 4, 8 квадратного метра. У вітальні для телевізора і техніки передбачені стелажі з відкритими полицями і закритими ящиками для документів і дрібниць. Компактний кухонний гарнітур включає в себе навісні модулі і підлогові ящики, а на фартусі з'явився зручний рейлінг для столових приладів. Світло у квартирі передбачено фонове освітлення по периметру стелі. Воно забезпечує простір рівномірним світлом. У кожній функціональній зоні є місцеве світло. У спальні з'явився підвіс над ліжком, у вітальні – торшер, а в санвузлі над дзеркалом встановлений настінний світильник. Колір.
Кольорове оформлення приміщень монохромно, як того вимагає стиль футуризм, стіни санвузла в пастельних бежевих тонах контрастують з шоколадним відтінком підлоги, який підкреслюють однакові за гамою тумба і рама дзеркала. Незважаючи на лаконічне колористичне рішення, інтер'єр вийшов яскравим і соковитим для кухні вітальні. Ми вибрали бежево-сірий колір. Палітра стін тут гармонує з покриттям підлоги. На спокійному тлі яскраво виділяються вугільні елементи меблів тумба і стільці оригінальної форми. Футуристичною обстановку роблять стіл і світильник під бронзу, вони нагадують металеві деталі невідомого механізму, спальня виконана в тих же відтінках, що і кухня-вітальня. Проте приміщення залишається світлим за рахунок білосніжного стелі, тумби і дверей, які додають кімнаті повітря. Меблі. Всі меблі в проєкті підтримує заданий футуристичний стиль. У кухні вітальні увагу привертають білий кухонний гарнітур з різнорівневою стільницею і шафками, стіл і стільці незвичайної форми, вигнуті металеві світильники. У спальні обстановка складається як орігамі. З поєднання сірого м'якого узголів'я, білої аскетичної тумби і незвичайного стильового світильника-багатогранника. Санвузол вийшов більш аскетичним зі строгими геометричними формами світильника, тумб і раковини. Декор і текстиль. Як декор виступають предмети меблів і світильники незвичайної форми. Яскравий акцент в інтер'єрі спальні, контрастна абстракція на білому тлі, обсягу кімнаті додає ваза незвичайної форми, на тумбі вона підкреслює силует узголів'я ліжка і фасадів комода. У вітальні також з'явилася футуристична картина, тут зображений кадр з фільму фантастичного жанру. Плавні лінії скляних ваз повторюють вигини журнального столика і частково розчиняються в інтер'єрі. Стиль. Ми оформили інтер'єр квартири в футуристичному стилі, для нього характерна чіткість ліній, монохромність кольорів, мінімум декору. З оздоблювальних матеріалів тут, як правило, переважає метал, скло і пластик. Складнощі і терміни. Найскладнішим було організувати комфортні функціональні зони на невеликій площі і дотримуватися головний принцип футуризму – відмовитися від великої кількості декору і залишити лише найнеобхідніші деталі. Метраж по приміщеннях: вітальня 17,4 к, спальня 11,5 к, гардеробна 3,6 к, гардеробна 2, 4,8 к, санвузол 5,2 к, передпокій 6,4 к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Для оформлення інтер'єру вибирайте монохромні кольори. Ви можете використовувати яскраві акценти, але їх не повинно бути багато. Зупиніть свій вибір на меблях і світильниках оригінальної форми. Вони стануть справжнім арт-об'єктом в обстановці. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, шпалери під фарбування, Ерфюрфтфарбе, Тіккуріла, підлогове покриття, масив дуба, флор степ, меблі, диван, цава дівані, стіл журнальний, на замовлення, модульна система, соїм килим босонцеп, освітлення, люстра, на замовлення, вбудовані світильники, спальня, оздоблення, фарба, тіккуріла, шпалери підфарбування, ерфюрт, підлогове покриття, масив з дуба, флор степ, меблі, ліжко місюра Емме, приліжкова тумба, присот толетті, цомплементі, комод, малерба, килим, боценцеп, освітлення, торшери, ашлей фурнітюри, підвісний світильник, фосцаріні, вбудовані світильники, кухня, оздоблення, фарба, тіккуріла, шпалери підфарбування, ерфюрт, підлогове покриття, керамограніт, естіма, меблі, стіл обідній, Боналдо стілець, Том Діксон, гарнітур, стильні кухні, освітлення, підвісний світильник, терзані і люці арбентаті, вбудовані світильники, санвузол, оздоблення, затирка, мапеї, плитка, лове тілес, фарба, тіккуріла, меблі, стільниця з ящиком під раковини, ідеал стандарт, полотенцесушитель, сунержа ванна, санфаєнс, підвісний унітаз, ванна акрилова на ніжках, ідеал стандарт, змішувачі, ідеал стандарт, гансроге, освітлення, вбудовані світильники, сл.